У Коломийській громаді досліджували рівень відчуття безпеки та фактори впливу у громаді. Займалися цим громадська організація «Трикутник» у партнерстві із громадською спілкою «Мережа правового розвитку». Що з того вийшло, розкажемо далі.
Відчуття безпеки, соціальна згуртованість і діалогові практики. Цей проєкт громадська спілка «Мережа правового розвитку» впроваджує з січня 2024 року у трьох цільових областях – Івано-Франківській, Вінницькій та Миколаївській. На Прикарпатті дослідження проводили у Коломийській громаді у партнерстві з громадською організацією «Трикутник».
У нас працювала справжня соціологія. Соціологиня з Києва складала вибірку, за якою нам потрібно було опитувати людей. Інтерв'юери ходили по вулицях і опитували. Саме запитували, чи відчувають себе люди загалом в безпеці, чи тривожаться кожного дня, тому що якщо ми розглядаємо саме питання безпеки як безпеки, люди часто сприймають це як фізичну безпеку, щоб на мене не впала ракета, не напав злочинець і тому подібне. Але ми саме в опитуванні хотіли дослідити безпеку в ширшому понятті, в економічному, чи маю я гроші, щоб жити завтра, післязавтра, утримувати свою сім'ю, чи можу я піти до лікаря і оплатити собі різні послуги і так далі. І коли ми питалися про те, чи почувають себе люди в безпеці, то в Коломийській громаді більшість сказали, що так, це 75% відповідали. Але коли ми говорили, чи люди тривожаться часто, теж досить велика кількість людей про це зазначили. Тобто безпеку і тривожність трохи по-різному сприймають, і справді в цей час воєнний нам не просто боротися з цими відчуттями.
Загалом на проведення соціологічного опитування у Коломийській громаді пішло 3 місяці, розповідають у «Трикутнику».
Загалом за 3 місяці ми провели вуличне анкетування, опитали 305 мешканців нашої громади і побачили ті теми, які найбільше тригерять, які найбільше непокоять і через які найбільше люди переживають в нашій громаді. Це дуже важливо дізнатися, щоб мати змогу працювати з цими відчуттями, з цими темами і загалом робити трошки безпечнішою, трошки кращою, комфортнішою нашу громаду.
Фактором, який для нас трохи став неочікуваним, це те, що люди переживають, що втратять роботу, переживають, що вони не зможуть оплатити якраз таки лікаря, і переживають за те, чи знайдуть вони взагалі роботу, якщо вони її втратять, чи зможуть вони себе забезпечити. Найбільш неочікуваним особисто для мене було, ми запитували також, чи бачать люди конфлікти між різними групами. І найвисокіший рівень конфліктності є серед людей, які мають різні політичні погляди. Я не очікувала. Коли ми ставили гіпотези і хотіли щось запитувати в людей, думали, ну, можливо, в місцевих і внутрішньо переміщених осіб більше конфліктів чи щось таке. Але Не так сталося, як гадалося. Конфлікти з внутрішньопереміщеними особами знаходяться десь на п'ятому-шостому місці, коли перед цим є декілька інших.
Провели дослідження за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Підняті в опитуванні проблеми безпеки мешканців громади та факторів, які впливають на відчуття безпечності, стануть ключовими для пошуку відповідей на питання, якою ж має бути модель безпечної громади. Це одна із основних цілей проєкту.
Це опитування показало нам таку зібрану справжню думку нашої громади, тому що опитували в різних регіонах, ну, райончиках, так, мікрорайонах і так далі. І таким чином ми змогли дізнатися, що тривожить людей, і завдяки цьому почати працювати над тим, щоб зменшити цю тривожність. Для цього ми обрали співпрацю з центром зайнятості, щоб пояснити людям, що насправді є дуже багато різних можливостей. Ми почали працювати з медициною і маємо на зараз досить гарні зібрані матеріали, які ми будемо поширювати ще далі, щоб люди трохи більше заспокоювалися, також і роботодавці заспокоювалися, що їх підтримує держава в цей нелегкий час, і вони можуть працевлаштувати людей і отримати компенсацію. Мені здається, що ці матеріали, саме дослідження, можуть стати основоположним таким каменем для того, щоб розробляти інші політики, положення в Коломийській міській раді, відштовхуючись від того, чого потребує наша громада, наші мешканці. І я думаю також, що проєктні заявки Інститут розвитку громади, громадські організації можуть вже писати відповідно до цього.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події НТК».